Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі браті і сестри, сьогоднішній день Божественна благодать зібрала нас тут, хоча нас і дуже сильно небагато, але зібралися ми для того, щоб привітати нашого Спасителя з днем народження. І зазвичай ми звикли, що коли ми йдемо до когось на день народження, то ми приносимо подарунки, а нам накривають трапезу. Але сьогодні ми принесли в подарунок йому себе, свою присутність, свої відкриті і щирі серця, а у відповідь ми отримали ще більший подарунок. Ми отримали самого Бога. Ми взяли участь в трапезі Господній. Ми приступили і спожили, і побачили, як благий Господь. І тому настільки важливий цей день, настільки він нам потрібний. І в сьогоднішньому Євангелії, і в тропарях і кондаках свята найкраще розкривається його суть. Ми читаємо в Євангелії про те, як Спаситель всього людства, як істинний Бог народився на світ. Він прийшов, його начебто чекав той народ, серед якого він по своєму промислу вирішив воплотитися, начебто його всі очікували, але коли він прийшов, його не захотіли приймати. Не захотіли приймати від самого його народження. Йому не знайшлося місця не то, що в палаці царському, йому не знайшлося місця навіть в будинку нормальному. Ви можете собі уявити, що таке народитися в хліву. Це зараз ми говоримо там ясла, вертеп, ми ставимо такі симпатичні вертепчики в, у нас в храмах, вони такі гарні, благочестиві. Але насправді той, хто виріс в селі, той, хто хоч раз був в хліву, той, хто, можливо, прибирав за коровами або за курами, або той, хто заходив на ферму цю колгоспну, таку довжелезний такий цех, де, де ці корови бідні стоять рядами і їх постійно доять, ті розуміють, що це таке. Це антисанітарія, це сморід, це, ну, само по собі відчуття не дуже приємне, навіть ті, хто тваринок люблять, тим все одно важко там бути. А ті наші дами, які народжували дітей, ті розуміють, як це буває, коли народжуєш, коли важливо, щоб там все було чисто, стерильно, красиво, а тут доводиться народитися в хліву. Що це таке, коли свою дитину немає де покласти, і її треба класти в ясла, тобто туди, де тварини лежать, на сіно, яке, м'яко кажучи, не дуже чисте. І наскільки це Сумно для будь-яких батьків, що у них немає можливості від самого народження дитину покласти свою в нормальне місце. А вони повинні класти її на сіно, де перед цим тварини, так сказати, лежали. Наскільки це сумно і скорботно. І Бог прийшов до людей, але його прийняли тільки тварини. Тварини були навколо нього, є така благочестива різдвяна легенда, вона на, на Заході серед католиків популярна, про те, що коли Ісус народився, то було дуже холодно. І всі тварини, які були в цьому хліву, вони зійшлися до нього і почали на нього дихати для того, щоб його зігріти. Це так же само, як в дні Ноя. Бог воззвав до людей, що приходьте, спасайтеся, рятуйтеся, але цей зов почули тільки тварини. І воно відбулося так після цього через чотири тисячі років приблизно, як ми читаємо, те ж саме. Люди не захотіли прийняти Бога, люди від нього відвернулися. Пізніше трошки ми вже читаємо, що народився Ісус в хліву, але потім, коли вже ці волхви прийшли до нього, то вже вони були в будинку, тобто пізніше вони вже якісь, якесь житло знайшли. І ці волхви прийшли, тому що вони побачили знамено зірки. Скоріше за все, це були жерці-зороастрійці, які насправді по своєму світогляду і по своїй ну, якби релігійній метафізиці, скажімо так, вони були близькі до християнства, просто вони ще не застали Христа Спасителя. Вони прийшли для того, щоб поклонитися народженому царю, тому що у них так само було передання про те, що найвищий прийде в світ. І вони принесли йому найцінніші дари, які на той момент були, і знову ж таки існує таке передання про те, що цей золото, ладан і смирна, що вони допомогли святій родині вижити. Коли їм пізніше довелося тікати і рятуватися в Єгипет, що вони змогли просто вижити фізично під час цих поневірянь завдяки цим дарам, які принесли чужинці. Тобто, знову ж таки, той народ, для якого Бог стільки зробив, які очікували його приходу, вони відмовились його приймати. Натомість прийняли і допомогли, і врятували чужинці, які прийшли. Колись на початку часів Бог відкривав себе людині напряму, через голос, який лунав в нашому серці, через наше вище духовне сприйняття з одного боку і через природу, через видимий світ, сотворений з іншого. Тобто то, що ми читаємо про райський сад, Едем, в якому Бог був присутній, святі отці кажуть, що цей сад, ті дерева, рослини, які в ньому були, вони не були нетлінні повністю як Бог, але й вони не були тлінні такими, як земля і те, що ми зараз на ній бачимо. Тобто вони були чимось посередині, можливо, Знову ж таки, як деякі отці припускали, вони були з тої ж матерії зроблені, з якої і ангельські тіла. І Бог відкривав себе через цей світ. І набагато пізніше, уже в двадцятому столітті, великий е- германський історик, етнограф Герман Вірт, він намагався по е- свідченнях е- з фольклору реконструювати, яким же був цей райський світ, із якого пішла людська цивілізація. І він теж реконструював, що там істинний Бог, найвищий Творець, відкривав себе через природу, відкривав себе через те, що ми бачимо на, на, на землі, відкривав себе через зоряне небо, через рух сонця протягом дня і протягом року, як ми бачимо, що воно спочатку піднімається, потім до зеніту, потім починає опускатися, потім настає ніч. От, у, в році так же само з весни починається, потім літо гаряче, тепле, потім осінь уже йде на спад, і потім зима, під час якої все засинає. Бог відкривався так. Але після того, як стався розлам між Богом і людьми, то люди про це все забули. Вони розучилися чути Бога, вони перестали сприймати навколишній світ як його откровення, і тільки в деяких культурах залишилося тут і там уривки цього откровення Божого про те, що колись Спаситель прийде, колись Бог воплотиться в світі. І вони тут і там залишилися, їх передавали, їх іноді згадували. І тому є так багато в різних культурах свідчень про прихід Бога, або про, про прихід Сина Божого, або про прихід якогось навіть, як називають, великого героя, який своїми діяннями порятує світ, і який буде убитий, а потім воскресне на третій день. Є такі горе-критики, які розказують, що от подивіться, скільки є таких історій по світу, значить Євангеліє не може бути правдивим, тому що Євангеліє це, мовляв, з їхньої точки зору є збірний образ оцих от е, всіх е, історій, які існують по світу, але насправді це не так, це з іншого боку. Тобто було це пророцтво, було це передання, в різних частинах світу окремі люди його зберегли, і потім, коли це настало по-справжньому, ця подія дві тисячі років тому, про яку євангелисти описують, коли вона по-справжньому сталася, тоді всі ці пророцтва сповнились. Тобто сповнилось не тільки пророцтво, яке було в юдейських писаннях, а сповнилося іще й всі ті пророцтва, які були в інших народів. І це була та причина, по якій ці жерці-зороастрійці прийшли для того, щоб істинному Богові, царю віків, поклонитися і привітати його. Але ми бачимо, що від самого народження маленького Ісусика над ним стояла смерть.
Світ не прийняв його, як ми вже знаємо, що не, не дав йому жодного місця достойного. Потім, зразу ж після цього, Ірод намагався вбити його і для цього перенищив велику купу дітей, які були ні в чому не повинні. Точно так же, як сьогодні в абортаріях знищують по всьому світу і в нашій країні. І треба було тікати. І після цього не приймали уже Ісуса в зрілому віці. Ми читаємо, як постійна тогочасна релігійна еліта намагалася його вкаменувати, намагалася його вивести з міста, і тільки не, не робила цього, тому що, по-перше, вони боялись народу, а по-друге, Ісус ходив з охороною. Хоча про це мало відомо, але у нього була його охорона, яка добровільно йому служила, яка складалася з тих митників і збирачів податків і римських деяких навіть воїнів. Вони ходили за ними, захищали його, тому що він єдиний був, хто ставився до них по-людськи. Тому що інші їх ненавиділи, в спину їм плювали, а він єдиний їх приймав, він єдиний приймав їхнє покаяння, наставляв їх, утішав, і тому вони вважали за свій обов'язок біля нього ходити і захищати його. І тому, власне, його змогли жиди взяти тільки тоді, коли він був один разом з учнями, коли він був без охорони. І він же ж тоді перед своїм розп'яттям, він же ж запитує у фарисеїв, які брати його прийшли, він же ж запитує, а чому ви прийшли тільки зараз? Я кожен день навчав у храмі, чому ви не приступили до мене? Тобто він їм докоряє, що вони напали на нього беззахисного, а не тоді, коли він був в силі, коли він був захищений. Він докоряє їм за їхнє боягузтво, він докоряє їм за їхню підлість. І врешті смерть таки забрала його, як ми знаємо зі Святого Євангелія. Але він подолав, він переміг. Тобто він прийшов з самого дитинства, він прийшов на війну, він прийшов на боротьбу а, проти тогочасного світу. І тому, до речі, в деяких культурах, таких войовничих, куди приходило християнство, то його приймали в вигляді аріанства, тому що Христа більше були схильні бачити не універсальним спасителем, не духовним спасителем, а таким от військовим вождем. Як, наприклад, ми знаємо, що германці, готи, вони саме аріанство вирішили прийняти, тому що з одного боку Христос їм дуже сподобався, а з іншого боку вони більше схильні були бачити в ньому полководця і провідника, так сказати, для, для своєї нації. І е, ми розуміємо, Господь прийшов на війну. І вся церква після нього, все наше зібрання, воно теж іде на війну, на боротьбу проти диявола, на війну проти сучасного світу. Тому що через нас, через наші духовні зусилля, через кожного з нас Господь відвоює землю в диявола.
Тому що це спасіння не могло би відбутися без нашої участі. Тому що коли настало воплочення Спасителя, це був час, коли світ уже майже розвалився, тому що історія йде по спадаючій, і ця ентропія з кожним десятиліттям ставала все більшою і більшою, і все творіння взивало до Бога про поміч. І тому через уста Пресвятої Богородиці, яка відповіла своє так Богові, через її уста взивали всі покоління попередні, взивали, взивало все людство. Ми читали в неділю, хто був присутній на службі, ми читали земний родовід Ісуса. Це е, був родовід, який свідчив про те, що всі попередні покоління, які були, вони взяли участь в його народженні, в його земному бутті. Вони всі взивали про допомогу, вони всі просили. І врешті прийшло їм, прийшла їм ця допомога і прийшло їм це ізбавління. І церква зараз, вся церква, вона взиває теж. Ми читаємо в останній книзі Нового Заповіту, в книзі Об'явлення «Гряди, Господи Ісусе». Тобто, з одного боку, ніби описуються всі катастрофи і жахи, які будуть в останні дні. І це дійсно такі жахи, що не позаздриш тим, кому доведеться тоді жити. І дай Бог, щоб нами ще трошки часу було відпущено, щоб воно сталося вже після нас, тому що просто з великого жалю не хочеться, щоб побачити всі ці жахи. Але разом з тим апостол Іван Богослов, який в пророцтві своєму це все бачив і це все пережив, він все одно в кінці взиває «Гряди, Господи Ісусе». Тому що після всіх цих катастроф, після всіх цих бід, після всіх цих страждань, все одно буде друге пришестя, все одно ми будемо з Богом уже з'єднаними вповні. І тому це так важливо для нас. І ми повинні пройти через ці поневіряння, через ці скорботи, які на нас падають. І ми повинні стати мучениками і повинні стати ісповідниками за істину. І ми на сьогоднішній день уже починаємо ними бути. Тому що ми бачимо, в якими дискримінованими і гонимими сьогодні є християни по всьому світу. Тому що вже немає в Європі церкви західної тої сили, якою вона була. На Сході помісні православні церкви теж зазнають дуже сильних утисків. Їх або якісь імперії використовують для своїх діянь просто. Ми знаємо, як на Північному Сході у нас на болотах їхній режим використовує церкву, вже дуже багато десятиліть використовує для того, щоб утверджувати свою владу. Ми знаємо, як Америка використовує інші помісні церкви, там, зокрема, Вселенський патріархат, для того, щоб свою ліберальну ідеологію насаджувати. А тим церквам, які не, не підтримуються великими державами, тим на сьогоднішній день дуже важко. Тим доводиться виживати. І у нас зараз на сьогоднішній день теж ми попали під, під дуже злий вплив.
Тому що в нашу церкву проникли деструктивні хибні віяння, які з заходу прийшли. Нам не дозволяють бути автентичними, нам не дозволяють бути самими собою. Ми сьогодні зібралися таким нечисленним складом, тому що вирішили змінити календар. Вирішили перенести День Різдва не так, як святкували українці свого часу, не так, як наша відроджена автокефальна церква відзначала цей день, як відзначали всі великі подвижники. Патріарх Мстислав, патріарх Володимир, патріарх Дмитрій, митрополит Іоанн Бондарчук, митрополит Яків і всі інші святі святителі і подвижники, які були перед нами, як по сьогоднішній день святіший патріарх Філарет служить разом з тими, хто біля нього залишився. А сказали, що ми будемо відзначати разом із греками. Будемо відзначати, як то кажуть, з усім цивілізованим світом. Де вони побачили там цивілізацію в західному світі, я не знаю. У нас зараз це мотивують тим, що треба йти подалі від Москви. Подалі від Москви йти, безумовно, треба. Уже тридцять років, як треба було від неї йти подалі. Але йти подалі від Москви – це не означає міняти календар. Це не означає міняти церковне передання, тому що це означає стояти на слабкій позиції. Це ми повинні були Москву змусити перейти на двадцять п'яте, щоб бути не так, як, як у них. Це вони повинні бути не так, як ми, а не ми не так, як вони. Оце була би сильна позиція, оце би була правильна позиція, оце би був достойний і правильний підхід. Тому що, а що тоді завтра? А завтра тоді скажемо, давайте символ віри читати з філіокви по-латинськи, для того, щоб не бути так, як, як, як в Москві. Давайте літургію змінимо, скоротимо, так, як католики колись це зробили, тому що який жах, москалі служать таку ж літургію Івана Золотоустого і Василія Великого, яку служимо ми. То захочуть, напевне, її міняти. Багато чого можуть зробити, можуть змінити самі основи віри, тому що так сталося, що московити вірять в те саме. Але треба пам'ятати, що це вони у нас віру перейняли. Коли Київську Русь хрестили, Москви не було ще. І так же само, коли Київ буде стояти, Москви уже не буде. Так же само воно буде і повернеться все на круги свої. І тому ми не повинні говорити, що щоб не бути такими, як вони, ми повинні щось міняти своє. Навпаки, ми повинні своє утверджувати, тому що воно наше, тому що ми зберегли його через віки. Ми відрізняємося від московитів настільки, наскільки це взагалі можливо. Ми співаємо після служби Боже Великий Єдиний в наших храмах, вони цього не співають. Ми співаємо наші українські колядки на Різдво, вони не, вони не співають їх, вони не знають взагалі, що існує така чудова і благочестива традиція. Ми повинні утверджувати і берегти своє, для того, щоб не бути ні як латиняни, ні як греки, ні як московити, а бути українцями. І це те, до чого нас покликав Бог. Бог нас українцями сотворив. Бог нас сотворив зі своєю мовою, культурою, святами і зі своїм календарем. І не потрібно нам нічого міняти, тому що хтось згори дав відмашку. Хай Бог допоможе нам утвердить нас для того, щоб ми були українцями, для того, щоб ми були своїми, нашими, і для того, щоб ми приходили до нашого Спасителя, тому що тільки в ньому спасіння. Немає у нас інших засобів для того, щоб перемогти і в цій фізичній війні, яка зараз триває, і в війні духовній, яка йде вже багато-багато тисячоліть. Без Бога ми в ній не переможемо, без Бога ми тільки програємо. Тому що диявол не спить, не дрімає, так же само, як він прагнув поглинути Ісуса протягом його земного життя, так же само він прагне і церкву його зруйнувати. І ведеться гібридна війна. Ця духовна війна, вона гібридна, її не москалі придумали недавно. Вона вже була придумана давним-давно, тому що дуже часто ми не знаємо, де зло. Зло маскується, воно видає себе за добро, воно видає себе за благочестя, воно видає себе за благі наміри, але воно по факту все одно лишається злом. І тому нехай Бог дасть нам мудрість для того, щоб розпізнати, де є добре і де є зле, де є він, а де є тільки його імітація. Нехай Господь в цьому нас укріпить і благословить. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Дякую за спільну молитву. Дякую
Дякую.
отцю диякону.